Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні по проханню моєї донечки буду робити вареники дріжджові на пару з свіжими вишнями. Починаємо. Для тіста беремо сім грам сухих дріжджів. Буду додавати цукор, беру двадцять грам цукру. І у мене відміряно п'ятсот мілілітрів теплої води. Але ж буду додавати десь грам сто-сто п'ятдесят. Це рецепт з мого старого зошита, але, мабуть, в кожного з вас були такі рецепти, що рецепт є, що туди входить є, а борошна скільки візьме тісто. Ось у мене цей рецепт є. Я взяла тут у мене в банці виважено шістсот грам борошна. Я в опару беру дві столових ложки. І перевіримо, скільки візьме наше тісто борошна. Це борошно я розколочую і буду накривати харчовою плівкою і залишати на десять хвилин, поки дрожжі активуються. Дуже багато таких рецептів в моєму зошиті, я не знаю, як можна було це, щоб знати, скільки візьме тісто, потрібно, щоб уже його не один раз пекти. Ось так накриваю харчовою плівкою і на десять хвилин. Пройшло десять хвилин, далі продовжуємо займатися нашим тістом. Тепер беремо наше борошно, і я десь половину борошна просію зараз. І е, буду додавати в саме борошно соду та сіль. Соду я буду брати три грами, це неповна чайна ложка. І солі буду брати два грами, це десь одна четверта чайної ложки. Додаю, перемішаю і буду далі пересівати вже повністю борошно. Тобто спочатку будемо працювати з шістсот грамами борошна, а далі будемо дивитися на тісто. А вже в описі під відео я вже скоригую рецепт і буде вже в грамах написано стільки, скільки потрібно взяти, щоб нормально замісити тісто. Ось борошно все я пересипала, тепер сюди я буду ще додавати решту води, яка залишилася. Тобто в нас на шістсот грам борошна йде п'ятсот мілілітрів води. І буду замішувати тісто. Так, ще додам олії. Олії по рецепту йде двадцять мілілітрів. Гарно все перемішаю. Починаю замішувати. Ну, я вже бачу, що шістсот грам на п'ятсот мілілітрів води це тісто рідкувате. Тобто, по-любому прийдеться додати нам іще борошно.
Я відважила ще сто п'ятдесят грам борошна і буду потрошку додавати. І будемо дивитися, скільки ж наше тісто візьме борошна. Дуже багато у мене таких рецептів, особливо пиріжки або паски. Ну, дуже, хто часто не пече, то дуже важко користуватися такими рецептами. Тому так що, якщо у вас є такі рецепти із старих зошитів, то, будь ласка, пишіть у коментарях, будемо перевіряти, будемо вточнювати. І вже у нас будуть відпрацьовані рецепти, скільки ж наше тісто візьме борошна. Зараз я трошки підпилила поверхню і буду вимішувати на поверхні. Так буде вже трошки легше дивитися, скільки потрібно ще борошна. Я думаю, що цього, що я наважила, буде достатньо. Так, його потрошку борошна зразу все не підсипайте. Підсипайте десь по одній столовій ложці приблизно. Тому що підсипати борошно можна, а якщо насипати більше і буде дуже круте тісто, воно вже буде несмачне, буде наче гумове. Ось дивіться, так, цих, цього борошна, що я відважила, хватило. Тобто на це тісто у нас взяло сімсот п'ятдесят грам борошна. Тепер я роблю кульку, його накриваю і на тридцять хвилин залишаю, щоб воно трошки підійшло і трошки відпочило. Пройшло тридцять хвилин, дивіться, воно трошки вже підійшло. І тепер починаємо ліпити наші вареники. Я підпилюю поверхню, буду брати частинку тіста і буду качалкою розкачувати. Спочатку перше тісто, перші ці вареники я зроблю з дуже тонкого тіста, а потім буду розкатувати трошки товще, тому що у мене в родині розділяються смаки. Одні люблять таке, щоб тісто було зовсім тонюсіньке, тонюсіньке, а другі люблять так, щоб вишні не просвічувалися. От я роблю такий компроміс. Першу партію я буду тоненько розкачувати. Зараз я трошки припилю качалку і буду розкачувати десь так, щоб наші вареники були товщиною десь чотири-три міліметри. Беру звичайний стакан і буду робити ось такі кружечки.
Ем, тепер буду кожен кружечок я ще трошки розкачувати качалкою, робити з його ще тоншенький. Але для вишень це, ну, дуже важко буде заліплювати, тому що вишні можуть протікати. Ну, тоненький зроблю тільки один заход, перший, а далі буду робити трошки-трошки товщенький, тому що вони будуть варитися на пару, і це тісто йому властиво трошки підходити і збільшуватися. Е, потрібно, саме головне для вареників із вишнями, дуже гарно їх защіпати, тому, бо щоб цей сочок, який там буде від цукру, щоб він не повитікав. Я для цього змішую дві столових ложки цукру з двома столовими ложками крохмалу. І беру вишні, вони у мене вже розморожені і на ситечко я їх відсідила. Тепер беру, кладу пів чайної ложечки суміші цукру із крохмалем і десь повну чайну ложечку вишень. І починаю акуратно заліплювати, дуже тісно притискаючи. І я варенички проходжу двічі. Раз пройшла, заліпила, другий раз заліпила і е, наче скручую його так, такий роблю трошки джгутик такий роблю невеличкий і защіпую. Ось такий вареничок виходить. Зараз я їх на досточку, досточку трошечки підтрушу борошном і буду складати. Варити вареники дріжджові я буду в пароварці. В кого нема пароварки, можна взяти по тому методу, як ми раніше варили на газу. Брали кастрюлю, заливали туди десь пів літра, літру води і брали марлічку, гарно прив'язували до верху кастрюльки, щоб вона не провалилася, і на марлічку накладали вареники і накривали кришкою опуклою або ж мискою. І так варили сім-десять хвилин на пару. Тобто в пароварці теж буду варити я сім хвилин, воно буде достатньо. Ось так я буду заліплювати. Ця перша партія у мене буде з тонесенького дуже тіста. І буду варити з тоненького тіста точно сім хвилин хватить, я думаю, що на всі хватить сім хвилин. Ось у мене вже в пароварці вода закипіла, і я буду їх виложувати далеко один від одного, тому що вони трошки будуть збільшуватися. Ось так накриваю і через сім хвилин буду виймати їх.
Ось перші вже я взяла. Дивіться, вони трошки підійшли, ось такі. Но дуже тоненькі вишні просвічуються. Слідуючі я зроблю трошки товщенькі, і вони будуть більшенькі трошки. Слідуючі я вже кладу, так само буду варити сім хвилин, достатньо їм на пару. Тісто гарне, не сире, вони невеличкі, воно пропікається. Закриваю і далі печуться. Слідуючи, я роблю, розкатую так само, десь міліметрів три товщиною, тільки качалкою я вже не буду їх підкачувати. Вони будуть трошки-трошки товщі, але все рівно вони будуть не дуже товсті, тому що дуже товстих вареників, де саме тісто, я сама не дуже люблю. Ось так тепер я буду просто брати кожен кружечок і так само буду начиняти вишнями. З такого тіста можна брати любу начинку, солодку, солону. Дуже смачні такі вареники я робила на маковія. Я робила їх з маком і поливала рідким медом. Теж дуже смачно. Ці товщі я трошки так защіпую, буду робити двічі проходжу і буду робити такі, таку хвильку. Ось так защіпую, і вони, у нас вони називаються кучеряві. Дуже зручно, коли ви робите, наприклад, солодку начинку, там вишні, яблука, і варитимете їх разом, то дуже зручно робити їх звичайними і кучерявими, щоб знали, де яка начинка. Ось так я зараз їх уже поставила варити. Дивіться, ці товщенькі, вони будуть набагато пухкіші, і вони більше підходять, і вишень не видно. Ось так. А ви дивіться по своєму смаку, які вам хочеться товщиною, так, такі варіть. Вони всі будуть дуже смачні. Зараз я знімаю і покажу вам, скільки ще тіста в мене залишилося. Вареників цілий салатник, а тіста майже скільки, скільки було, стільки є. Тобто воно ви берете, а воно підходить. І це тісто я використаю зараз, я ще зроблю на пиріжечки на сковорідці з капустою. Обов'язково зробіть і посмакуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, варіть, печіть разом зі мною. Все у вас вийде. І до зустрічі!